Доброго дня, шановні. чотирнадцяте серпня, двадцять п'ятий рік. Ось хочу показати якби кордон сітки. І від цього південного сонця ця частина ожини не захищена. Тут посаджена небеса, ожина небеса. Ось воно, як воно сохне. Які плоди. Хочу приблизити, показати вам, що плода немає. Ну, він не їстівний. Маленький, сухий, зовсім не їстівний. Отак оцей кущик. Тут, де трошки в тіні, ну, можна щось зібрати. Далі пішли кущі. Вже конкретно під сіткою. Тому вони краще себе почувають. Вже багато з'їли цієї ягоди. Дуже довольні. Ще багато є, але зараз уже ягода мілкіша. Перші були плоди такі більш крупні. Зараз уже поменше. Оце ще одні такі з крупненьких, а ось далі дивлюся вже мілкіші. Да. Ну, плодів, як бачите, ще вистачає. Вистачає плодів. Дуже-дуже так вона щедро дає врожай. Ось далі кущик теж. Вибачте, що жую, бо прям тече в руках. Треба їсти. Така смачнюча. Коли стигла, зовсім нема навіть таку натяку на кислинку. Коли зовсім-зовсім спіла, стигла ожина небеса, то натяку на кислинку зовсім нема. Така красота. І не тільки красота, але й смакота. Зараз трошки сонце не так падає, але ну, не дуже видно.
Ось видно, да, скільки їй було. З плодоніжки позалишалося від, ну, того, як її їли, обривали. Її ще доволі багатенько. В принципі, у мене тут під сіткою, якби по великому рахунку, один, два і три куща. Четвертий на сонці підсох. Ну, ці три кущі дають дуже потужну масу ягід. Скільки приїжджало друзів, всі наїдалися і були дуже задоволені ягодою. І казали: вау, так це ж, це ж просто супер. От так от. Ну да, проти сонця зовсім не видно нічого. Але обзорчик на чотирнадцяте серпня ось такий. Ягідка іще плодоносить, ще трошки є, вон, бачите, не стиглої. Тобто ще вона, ну, до кінця серпня буде точно. До кінця серпня. Ось так вона тут навіть на е, висоті мого зросту. Величенька, да, я як завжди щось небеса прозівав і не общипнув вчасно, тому вона в мене аж метр сімдесят, аж метр вісімдесят навіть. І такого зросту. Тут бур'янина затусувалася. Але ми бачимо, що ось, ось, ось ще ягода крупна є. Я можу для прикладу її зірвати. Але її вже небагато. Більш ягода мільчає. Ось бачите, да? Ця верхня крупніша. Тому що це ще, як сказати, перві плоди на цій гілочці ще не було. Бо вона тут в тіні, тому вона і стигне пізніше. Це, це зрозуміло. Ну, от така ягодка небеса. Класна, плодоносна, дуже солодка. Ну і... але потребує догляду. Сіточка, полив, і буде вам, і буде вам класна ягідка. А я бажаю вам такими жменями їсти солодку та корисну ягоду і не хворіти. На все добре.